Цього тижня Рада ЄС остаточно схвалила план для програми Ukraine Facility. Зокрема, це означає, що Україна отримуватиме регулярну макрофінансову допомогу від ЄС протягом найближчих років. Коли можна очікувати на перший транш і на що підуть ці гроші?
Дякую, дійсно важливе рішення. Це документ, який довго готувався. До процесу було залучено Міністерство економіки як основний орган, який забезпечував підготовку плану. Ми очікуємо найближчим часом отримання один і дев'ять мільярди євро як частини цього пакету допомоги. І потім всі подальші транші будуть залежати від виконання заходів реформ. Я сподіваюся, що ми зможемо отримати всі шістнадцять мільярдів євро, як заплановано на цей рік.
А щодо рішень Є С, з огляду на їх останні рішення, ну і рішення С Ш А щодо затвердження макрофіну для України, чи можемо ми, ну, зі впевненістю говорити про наявність ресурсу для покриття, скажімо, дефіциту цьогорічного держбюджету? Чи зберігається, власне, діра, яка на сьогодні не покрита навіть з урахуванням зобов'язань партнерів?
Якщо виходити з бюджету, який ми <clears throat> запланували на початку року, очікуваний обсяг міжнародної фінансової підтримки на цей рік складає тридцять сім мільярдів доларів С Ш А. Ці кошти зараз наші партнери закомітили, тобто вони їх забезпечили. Звичайно, багато що залежить від нас, від України. Ми маємо виконувати пакет реформ, але в цілому соціально-гуманітарний напрямок видатків забезпечено повністю. Інше питання виникає, що у нас через затримку в постачанні зброї і необхідних боєприпасів, артилерійських засобів, іншого спорядження у нас виникла потреба закуповувати або виробляти це самостійно і робити це досить швидко і в тих обсягах, яких ми не планували на початку цього року. Тому наш обсяг видатків на сектор безпеки і оборони суттєво зростає, і тому ці видатки ми маємо працювати і переко-, пере-, пере-, перекривати самостійно з урахуванням ресурсів, які є в нашому бюджету. Тому з точки зору видатків, які не залежать від військових, наші партнери повністю дозволяють нам перекрити все. А з точки зору військових видатків ми будемо працювати з парламентом і готувати, можливо, часткові зміни бюджету, які дозволять нам додатково профінансувати сектор безпеки і оборони.
За перші чотири місяці року на фінансування соцвиплат спрямували понад сто п'ятдесят один мільярд гривень. Це, власне, період, який Україна пройшла без американської допомоги, зокрема і бюджетної. За рахунок чого вдалося не допустити затримок із фінансування пенсій, соцвиплат тощо?
Ви знаєте, у нас було розуміння, що допомога може затриматись, починаючи з вересня минулого року, тому ми започаткували ряд заходів ще з минулого року і в цьому році. Зокрема, ми забезпечили переспрямування частини військового П Д Ф О до державного бюджету. Ми забезпечили спрямування авансове перерахування дивідендів на початок року від держпідприємств. Потім ми забезпечили авансоване спрямування прибутків Національного банку до бюджету раніше, ніж це очікувалось, а також запровадили так званий над, додатковий податок на надприбутки банків у розмірі п'ятдесят відсотків, які почали отримувати з першого, першого, першого півріччя цього року, першого, фактично в першому кварталі. Це дозволило нам мобілізувати близько чотирьохсот двадцяти мільярдів гривень і перекрити ті потреби, які ми не отримали від наших партнерів. Тому що я хочу нагадати, що в першому кварталі допомога, вся міжнародна допомога була отримана в обсязі лише десять відсотків від того, що ми очікували отримати. Тому ми, звичайно, мали б розраховувати на власний ресурс, що ми робили, завчасно підготувавши відповідні заходи, відповідні політики.
Пан Сергій, на останнє, на наступного тижня має відбутися зустріч міністрів в форматі джі сім. Ви маєте так само їхати на цю зустріч, бути присутніми, адже там буде обговорюватися, зокрема, питання і замороження російських активів, і, власне, виплата відсотків на користь України з цих активів. Так само буде обговорюватися питання торгівлі цих країн Є С з Китаєм на тлі війни, яку Росія розв'язала в Україні, а Китай, можливо, і підтримує в той чи інший спосіб. От які у вас особисто очікування щодо цієї зустрічі?
У нас досить такі позитивні очікування, тому що я сподіваюся, що нарешті будуть прийняті відповідні рішення, які дозволять нам розблокувати питання заморожених російських активів. Я хочу нагадати, що позиція української сторони досить чітка. Ми вимагаємо вилучення всіх активів на користь України на, з використанням відповідного компенсаційного механізму. Вже створений відповідний реєстр, є фонд, і створюється фонд, і це основний трек. Ми вважаємо, що це справедливо, що держава-агресор має заплатити за ті е, злодіяння, ті дії, які вони вчинили по відношенню до громадян України і бізнесу України. Але, з іншого боку, ми також розглядаємо як проміжний варіант можливість отримання тимчасово відсотків від заморожених активів на найближчу перспективу, знову ж таки, з урахуванням того, що основний трек також буде рухатись.
Що ж, дякую вам за долучення до ефіру. Сергій Марченко, міністр фінансів України.